США готуються до потенційної війни з Китаєм. Новий план ВМС передбачає використання робототехніки, збільшення кількості командних центрів та персоналу. Це відповідь на наказ Сі Цзіньпіна армії бути готовою до вторгнення на Тайвань у 2027 році. Наскільки можлива війна з Китаєм? Крис Бірс запитав про це Гранта Ньюшема, старшого наукового співробітника Центру безпекової політики.
Ну, я думаю, це цілком можливо.
Well, I think it's likely. It used to be 10, 20 years ago, there was zero chance of it.
10-20 років тому шанси були нульовими, але в наші дні те, що це може статися, цілком імовірно.
But these days, it's certainly Chinese leaders have made similar
Це не є неминучим, але це може статися. Сі Цзіньпін налаштований серйозно.
directives to their forces.
Варто зазначити, що попередні китайські лідери віддавали такі накази своїм військам.
Right after Tiananmen Square, for example, the Chinese military was given its orders to be able to defeat a country that has aircraft carriers.
Наприклад, відразу після площі Тяньаньмень китайські військовики дістали наказ бути здатними перемогти країну, яка має авіаносці.
That means the U.S. And they have gone about setting up a military that is designed to beat the Americans.
Йшлося про США. І вони взялися за створення армії, щоб перемогти американців.
And Xi has been very clear when he's met with President Biden, that talk about Taiwan is all well and good, but at some point the matter has to be resolved.
Сі чітко дав зрозуміти під час зустрічі з президентом Байденом, що розмови про Тайвань – це добре і чудово, але одного разу це питання має бути вирішене.
The Chinese military is getting ready for war, and I would say it already is.
Китай готується до війни. Усе залежить від того, яку війну він починає.
It just depends on what kind of war they have in mind.
Якщо глобально, то зараз у нього будуть проблеми, а якщо регіонально, то він може впоратися, якщо вдало вибере час та місце.
A global war, they would have some trouble at this point, but something closer to China, they could do very well if they pick their time, pick their spots.
And how prepared is the U.S.
І наскільки США до цього готові?
to meet that possibility?
Nowhere near what we should be.
Ми далекі від досконалості.
And this has been sort of multi-decade failing.
Військові керівники США, які змінювали один одного, десятиліттями не визнавали загрози і не забезпечували готовності збройних сил, зокрема й оборонної промисловості США, які дозволили атрофуватися настільки, що ми ледве можемо побудувати достатньо кораблів, щоб замінити ті, що є, які вже час списати.
Successive waves of naval leaders, U.S. military leaders, have not done what they needed to do to recognize the threat and to get the U.S. military ready. And that includes the U.S. Defense industrial base that has been allowed to atrophy to the point where we can barely build enough ships to replace the existing ones that we have to retire.
Водночас Китай, суднобудівний потенціал якого у 200 разів перевищує наш, на кожен наш корабель спускає на воду щонайменше 6-7 своїх кораблів. Ми самі себе загнали в глухий кут.
Meanwhile, China, whose shipbuilding capability is 200 times, that's 200 times more than ours, they launched at least six adversaries in the military, you'd be cashiered.
Ми надто довго ігнорували загрозу Китаю. До 2017 року, якби ви сказали, що Китай – це супротивник, навіть в армії, вас би звільнили. Гранте Ньюшеме, дякую, що приділили нам час. Що ж, дякую, радий бути тут.
Well, thanks.
Уряд Тайваню заявив, що США поки не почали нового етапу переговорів з островом про продаж зброї. Перед своїм переобранням президент Трамп заявив, що Тайбей має платити за захист.
Before his recent re-election, President Trump said Taipei should pay for U.S. protection.
Він також сказав, що острів відібрав у США бізнес із виробництва напівпровідників.
He also said that the island has taken away semiconductor business from the U.S. Trump did not say if there will be a specific policy change towards Taiwan, but the Taiwanese presidential office responded to the office said in the face of increasing Chinese military threats, Taiwan and its neighbors have continued to strengthen their defense deterrence.
Трамп поки не повідомив, чи змінить він політику щодо Тайваню, але тайванська президентська адміністрація сказала, що перед зростанням військових загроз з боку Китаю острів і його сусіди не припинять посилювати свої оборонні можливості, демонструючи рішучість захищати себе самостійно.
It added that this demonstrates their determination to defend themselves on their own.
США – найважливіший союзник Тайваню та постачальник зброї.
The United States is Taiwan's most important international backer and arms supplier, even without formal diplomatic ties, but there is no official defense treaty.
Водночас Вашингтон не має офіційних дипломатичних зв'язків з островом або договору про оборону.